Доброго дня, шановні! Не так давно я загрузила відео, де я там шастаю по корчах, ріжу гілочки гортензії. А чому я? Тому що я хочу зробити ось отаке, такий дослід. Ну, пишуть це не моя видумка, це люди діляться таким. Оце у мене, якщо ви бачите, це бузина. Десь ми колись з Олегом їздили там на Альму, туди, в ту сторону. Я побачила кущик бузини дикої і зрізала, зламала пару гілочок. І ось я їх сюди поставила. Вони вже є декілька, що утворився каулюс. Тобто корінчики пробую пускати. Ну, оце таке є. Ну, і такі ж є в інтернеті також гортензію, що отак от нарізають. Вона має пустити отакі гілочки. І тоді їх можна укорінювати, оці гілочки. Я попробую з бузиною теж таке зробити. Ось відірвати ось отут, отак от, оце зелененьке, і під стаканчик укорінити. Ну, зараз немає роботи, то ще можна бавитись. От, але гортензії у нас дуже дорогі, і вони отам в кущах, якщо ви подивитесь, ніхто за ними не доглядає. Я ще з осені придивилася, що вони гарно там Ваніла Фрайс, потім ця звичайна гортензія така біленька. Ось я назви ще не знаю, тому що мені дуже Ваніла Фрайс подобається, тому я запам'ятала її назву. А є багато видів гортензії, і в інтернеті показують, що можна зеленими живцями тикнути в землю, вони приживаються, а можна отаким чином якось отут, як от бузина, коли відросте, отаке, але меншенький трошки, в меншій стадії. Ну, напевно, якось оцей маленькій стадії, щоб легше, щоб не було такої зеленої маси. Ну, ось попробую, отака в мене ціль, бачите? Ну, все, бувайте здорові!